Привіт, і ви на каналі Китай Бум Бам Бім, ясно ж. Сьогодні ми будемо кататися на скейті. Скейті? Скейті, якого мені приніс святий Миколай.
Скейті. Бородатий дідо.
Ну, покажи себе, то мій оператор з канала Мега ТВ.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь
Підписуйтесь на мій канал Мега ТВ. Дивіться відео, ставте лайки.
Ну, давайте ми почнемо. І ще, окрім того, що ми ся будемо возити на скейті, у нас буде змагання по скейтборді. Хто краще проїде і повороти ніби на скейті.
Давай.
Ми будемо ще вчити, хто має скейт, не знає, як на ньому їздити. То ми ще вас просто навчимо, як повертати і їздити. І, ну, я не знаю, чи ви знаєте. Я думаю, ну, то по-моєму. То по-моєму. А окрім того, що ми ся будемо катати на скейті, то ми ще ся будемо дивити в бінокль. Ой, ми просто камеру таку прикладемо до бінокля і будемо ся дивити.
Якщо вийде.
Ну, інтересно, як в Сімпсонах, пам'ятаєш, було?
А.
Ну, ти поняв, коротше. Коротше, ми починаємо. Перший заїзд ми робимо на чі. Так?
Та чувачі. Бляха.
Я перший. Так, я перший, бо я виграв. О, але так во, якщо я заїду. <coughs> Я хворий. Якщо, давай так во, якщо ти ще не ся вчиш,
То що?
Та нічого, то мало їхати, то ти маєш доїхати.
Давай!
Давай, перше змагання. Перше змагання.
Змагання.
Кращий їзд.
До стінки треба доїхати, та ти раз плюнув.
Потім після тих змагань, потім буде навчання, і після навчання будемо ся дивити бінокль. Ну то легко, бо то мале, в мене інакше, якщо немає, у нас зима. Не Ну, тепер їде мій друг, так можна сказати.
Доїхали, все, давай.
Давай, пробуй, дружище. І зараз ми почнемо другий етап. Хорош. Долбив? <laughs> Долбив. Ти стоїшся? Давай, їдь. Давай, їдь нормально. Ми зараз їсти будемо. О, а, не доїхав! Ні, ні.
Я думав, що я падаю.
Ні, а не доїхав. Ти затормозив там. Давай. Тепер ми починаємо друге змагання. Воно називається повороти. Ми будемо їхати і головне обминути на. Ну, не обминути, ми будемо повертати. Ми наставимо долбів таку скейт, щоб він був так. І ми будемо повертати. Так. Ну давай.
Це неможливо.
Долбів. Впав. Молодець. Молодець. Коротше, давайте починаємо. Дербеш ногами ще дивиш. Молодець. Ну, коротше, ми починаємо другий етап. Нажимай мене. Ми починаємо другий етап, ми будемо повертати. Чуєш? А я те, що придумав, мужик. Смотри-ка. Норма?
Чому прикол?
Чи прикол, ми будемо повертав. Забув? Ні, чекай, треба далі, бо саме прикольніше буде. Я стань тому. Так, пробуємо. Блін, ти 100% не повернеш. Ні, та падло.
А, вже за все, бо то тяжко.
Давайте. Ні, чекай, просто давай ще раз попробуємо.
Давай.
Давай.
Але так не чесно.
Добре, ти теж будеш два рази пробувати. Але якщо я зараз поверну, то ти теж два рази пробуєш, якщо ніби першому не виграєш.
Давай, короче, не
Ну, коротше, по правилах давайте. Я повернув!
Ти не повернувся.
Ні, я повернув, я проїхав. Давайте попробуємо ще раз. Ну, давайте я вже поверну нормально. Поворот буде нормально.
Ви бачили, бачив?
Я поворот зробив вже.
Що я теж повернув? Давай.
Давай три. Три рази так. Я зробив поворот. Ти тут не маєш права нічого казати. Я зробив поворот. Якщо я не зробив поворот або зробив, пишіть в коментарях. І, будь ласка, поставте лайк. Ми ся трудили, я чекав, просто чекав на той скейт. І ми так чекали двоє на той скейт. Поставте лайк. Він ні, я та. <coughs> Біноклі. Вони 2 гривні не коштують. Я не знаю, що то скільки вони коштують, скільки?
Вони 2,50.
Яких 2,50 ти долбив ти?
Добре, 3.
Яких 3? Та воно з 300 гривень коштує, ти його падло.
Я звідки знаю? Я звідки знаю, скільки?
Коротше, давайте починаємо. Давай. Повертай. О, повернув, молодець.
Повернув, але мало.
Нічия.
Чекай мене.
Стоп! А, ще в тебе є
Може, я ліпше.
<coughs> дві попитки, давай.
Молодець!
І. Та одна і просто так.
Ну. І так, певно, нічия. О, точно! І третій ми тако будемо їздити. Хто прикольніше заїде ніби. О, офігенно, дай я попробую. Чекай. О, тепер ми будемо вас вчити. Якщо я не знаю, чи вам то підійде, але ми зараз будемо вчити вас їздити на скейті. Ну давай.
Давай, вчи їх.
Знімай мене, мене знімай.
Та знімаю.
Дивіться, якщо ви лівий, навіть якщо ви правий, <laughs> ну, а якщо ви лівий, то ви лівий.
То ви лівий.
Дивіться, саме краще ще задню ногу, що буде наче стояти на скейті, п'ятком, отако, отако, тим во поставити сюди во між тими во болтами. Що саме прикольніше, буде зручно, буде дуже зручно, бачите?
О, болти, болти.
Буде дуже зручно поставити ту ногу, отут ногу. І не вимахуйтеся, що ви поїдете отако. Так набагато тупіше їхати.
Вимахуйтесь.
Отако, їдьте так во, не вимахуйтеся, ви так 100% падете або там, не знаю, або впадете, або ви не можете не навчити їздити, можете не навчитися їздити.
Або ніс розіб'єте. Кого слухаєте, що він перший раз в житті скейт має?
О, ну то правда. Але я був, але мій брат мав скейт. Я його навчив їздити вже. Ти не знаєш, скільки я ся відео передивив про той скейт. Ти не знаєш, мужик, ти не знаєш. Ну, коротше, скейт то класна штука, купляйте його.
Робіть.
О, робіть, робіть, як я пробував. Робив, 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 і я аж тоді поняв.
І не, не зробив.
У мене кол тих нема. І тих штук. І так не купив і не доробив, і коротше ми. І коротше ми. Як вам сказати? Я припинив його робити. І просто ми шукали, я шукав по магазинах. Ще і аж на Миколая я собі замовив скейт, і він мені приніс. Ну, коротше, саме краще поставити п'ятку ногу тут і не вимахуватися, що ви вмієте тако їздити. Блін, я поїхав, що ви вмієте тако їздити. Просто їдьте, як всі нормальні люди. Та покажи мене.
Я зайнятий, я що тут?
Коротше, ну, коротше, я вас не знаю, чи ви поняли, але тепер ми будемо їздити на. Ну, не кажу їздити. Дивитися в бінокль. Ходи в бінокль.
Відступити на мультики мішаєш дивитися.
Ходи.
Чувак! Бінокль! Бінокль, давай, давай.
І як ти їх?
До камери, до камери. Чекай, чекай. Чекай, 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 до камери, до камери. Да блін. Тупорила.
Там відкрито, здається, або.
Ну, чекай, чекай. Чекай, чекай, тихо, тихо. Давай, тихо, тихо. Все. Як? Тупорила?
Нічого не видно.
Вообще нічого не видно. Вообще нічого не видно. Давай, короче, ну короче, давайте тако, ми з вами ся прощаємо. Вибачте, що не показали вам, як ми ся будемо дивити біноклі. Ну, короче, прощавайте, ви були на каналі Китай Бум Бам Бім. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І ще на його канал підписуйтеся, Мега ТВ. І підписуйтеся також на мій другий канал, хоч там і одне відео. Китай обирай. Ну і ми, короче, давайте. Всім па-па. Бувайте, підписуйтеся також на його канал і ставте лайки, і не підписуйтеся на його канал і не ставте лайки. Короче, Ну, цікавий мультик.
Чекаю мультики.
Фенбой і Чинчан. Короче,
Скоро включать.
Прощаємося з вами, мої любі підписчики і
На тебе їх п'ять чи чотири.
П'ять, здається. Ну і, короче, прощавайте. Будуть нові відео з скейтбордом. І ми поїдемо також до міста скейтбордом. Але, певно, що без нього. Скейтбордом. Бувайте!